Вітаю, колеги. двісті п'ятдесят четверта доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в медіа-центрі Україна. чотирнадцятого листопада щорічно відзначають Всесвітній день діабету. І я запрошую до слова Ксенію Толубаєву, лікарку-ендокринологиню. Розкажіть більше про таку захворюваність, як діабет, що про нього слід знати.
Так, добрий день. Діабет наразі є хронічною хворобою, невиліковною, тому ми, як лікарі і як пацієнтська організація, намагаємось допомогти цим пацієнтам якось компенсувати і відчувати себе краще. Є декілька типів діабету, і в залежності від типу діабету ми вже вирішуємо, яку терапію ми призначимо цьому пацієнту. Для першого типу діабету ми вже зі старту починаємо з інсуліну, тому що у пацієнта в організмі його підшлункова залоза взагалі не виробляє інсулін. Для другого типу ми можемо компенсувати пацієнтів модифікацією образу життя і пігулками. І так само у нас і другий тип, якщо вони довго не компенсовані або якісь ще проблеми, вони також можуть перейти на інсулін, і цього не треба боятись, тому що дуже багато людей боїться, що якщо вони будуть колоти інсулін, це вже кінець життя, насправді це буде навпаки покращувати їхнє життя. І для того, щоб пацієнти наші відчували себе краще, їм потрібно контролювати рівень глюкози в крові. І для цього у нас є декілька приладів. Тобто самі базові – це у нас глюкометри, вони там можуть виглядати по-різному, у мене є ось такий, до яких потрібні тест-смужки. Тобто людина проколює собі палець, крапелька крові потрапляє до тест-смужки, і на екрані глюкометра у нас висвічується, скільки у людини рівень глюкози в крові. Також ще є більш нові системи для контролю, це сенсори. І за допомогою сенсорів ми вже не будемо проколювати пальці, і це зменшує і травматизацію, і психологічну, і фізичну наших пацієнтів. Я можу як показати на собі, ось так виглядає сенсор, тобто він маленький, взагалі не заважає при якихось життєвих обставинах, і пацієнт, маючи змогу контролювати протягом дня рівень глюкози, почуває себе краще і вільніше може робити свої справи нормально. І для введення інсуліну у нас також є базові, це у нас шприц-ручки з голочками, які, якими наш пацієнт руками вводить інсулін, і, або шприці. І так, так само у нас є більш нові технології для наших пацієнтів, це інсулінова помпа. Вона виглядає ось так ось, також дуже маленька, але цей пристрій, він вже допомагає нашим пацієнтам більш фізіологічно, тобто майже як їхня рідна підшлункова залоза, отримувати в той самий час ту саму кількість потрібного інсуліну і не мати потім якихось ускладнень, бо якщо у наших пацієнтів немає доступу навіть до базових цих технологій, тобто глюкометрів і тест-смужок, вони е, їдуть як на самокаті в темряві з зав'язаними очима і не мають змоги контролювати, з якою швидкістю вони їдуть, куди вони їдуть, і просто їдуть в сторону якихось ускладнень. І іноді ці ускладнення можуть розвинутись дуже швидко і дуже серйозні, і це е, як дуже сильна інвалідізація і інвалідізація вже не людей похилого віку, а молодих людей, які там втрачають зір, мають проблеми з нирками і з ногами.
Дякую. А я запрошую до слова Юлію Васильців, це головна спеціалістка Західного міжрегіонального департаменту ен ес ес у. Розкажіть більше про захворюваність на діабет на Lviv, яка статистика, хто захворює найбільше?
Вітаю всіх присутніх. Хочу розказати про те, яку медичну допомогу можуть отримати пацієнти з цукровим діабетом за програмою медичних гарантій. Почну з того, що для пацієнта першим порадником щодо профілактики, діагностики будь-яких захворювань, в тому числі цукрового діабету, є сімейний лікар. Зважаючи на стан здоров'я пацієнта, на різноманітні фактори ризику, на спадковість, сімейний лікар виписує скерування на дослідження, на консультацію до вузьких спеціалістів, в тому числі і до лікарів-ендокринологів. До пакету безоплатних послуг за програмою медичних гарантій на рівні первинної медичної допомоги щодо профілактики, діагностики, лікування різних захворювань, в тому числі цукрового діабету, входить вимірювання рівня цукру в крові, аналіз на загальний холестерин, консультація щодо способу е, життя, направлення на різні аналізи, консультації вузьких спеціалістів.
Призначення ліків за програмою «Доступні ліки» при діабеті другого типу і виписування рецепту на інсулін за призначенням лікаря-ендокринолога, який він вказує у плані лікування. До речі, на сьогодні до програми «Доступні ліки» включено п'ятдесят три торгових назви лікарських препаратів, які використовуються при діабеті другого типу. п'ятнадцять з них є повністю безкоштовні, решта з доплатою. До реєстру лікарських засобів, які відпускаються за програмою реімбурсації, входить, включено сімдесят два препарати інсуліну, сорок п'ять з яких безкоштовні. Майже чотириста тридцять вісім тисяч пацієнтів з діабетом другого типу отримали в Україні за програмою «Доступні ліки» в аптеках, а також понад двадцять дев'ять тисяч – це пацієнти тільки з Львівщини. Майже двісті тисяч пацієнтів отримали інсулін, з них більше тринадцяти тисяч – це пацієнти Львівщини. Загалом в Україні доступні ліки можна отримати у більше ніж дванадцяти тисяч аптеках, з них вісімсот п'ятдесят у Львівській області. Щодо інсуліну, то більше десяти тисяч аптек в Україні відпускають ці препарати за програмою реімбурсації. У Львівській області таких аптек понад сімсот п'ятдесят. При діабеті другого типу відпускають більше десяти тисяч аптек в Україні препарати, з яких понад тисяча на Львівщині. Вартість ліків відшкодовує Національна служба здоров'я України. З початку року аптекам за програмою «Доступні ліки» Національна служба виплатила понад п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Щодо інсуліну, то за відпущення інсуліну Національна служба з початку року відшкодувала аптекам понад один мільярд двісті дев'яносто мільйонів гривень. Зокрема, аптекам Львівської області це понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Окремо кілька слів скажу про доступність таких важливих ліків у воєнний час. Відпуск інсулінів та доступних ліків максимально спрощений на час воєнного стану. Тобто пацієнт, маючи від лікаря або паперове, або електронний рецепт, може звернутися в аптеку і отримати відповідний препарат. Тобто, якщо у лікаря проблеми з перебоєм електроенергії чи інтернету, він може виписати паперовий рецепт, а аптека, відповідно, погасити такий рецепт. Виписати рецепт може сімейний лікар, терапевт, педіатр, з яким пацієнт уклав декларацію.
Якщо це стосується інсуліну, то рецепт виписується за планом лікування, який визначає лікар-ендокринолог. Також рецепт може виписати будь-який сімейний лікар чи терапевт і педіатр. Якщо стосується інсуліну, то лікар-ендокринолог. Хочу наголосити, що програма медичних гарантій забезпечує безоплатний доступ до базової медичної допомоги. У програму медичних гарантій входять тридцять вісім пакетів медичних послуг. Тобто це той перелік, обсяг медичних послуг та ліків, які держава гарантує пацієнтам, оплачує з державного бюджету згідно ем, єдиних тарифів. Тому пацієнти з діабетом мають доступ до найголовнішої базової медичної допомоги. Дякую.
Дякую, пані Юлія. Ми ще повернемося до цієї теми, а наразі я запрошую до слова Юлію Кукліну, співзасновницю громадської організації «Діа-Дзен». Розкажіть, як ваша організація допомагає людям, які хворіють на діабет?
Так, я хочу сказати, що наша організація «Діа-Дзен», ми взагалі харківська організація, заснована в Харкові, але ми всі роки нашого існування допомагали людям з діабетом по всій Україні, тому що життя людей з діабетом в Україні, в принципі, і до війни не було ніколи легким. Ті засоби, які показувала Ксенія, для вимірювання рівня цукру крові, для введення інсуліну, на жаль, немає державного забезпечення ними. Це дуже дорогі речі, які люди з діабетом повинні купляти щодня, використовувати все своє життя. Тому наша організація, в принципі, допомагала і залучала гуманітарку і до війни, до повномасштабного вторгнення. Коли почалася велика війна в нашій країні, перше, з чим стикнулися всі люди з діабетом, це страх залишитися без інсуліну, бо все-таки інсулін – це самокат, на якому ми їдемо. І наша організація одразу включилася в діяльність МОЗ, ен ес зе у, інших пацієнтських організацій, і не тільки пацієнтських, виробники інсулінів також підтримували ці всі ініціативи. І ми, дякувати Богу, і ен ес зе у, і зе ес у, як в нас говорять, інсулінами ми були забезпечені вже завдяки цій синергії, цій взаємодії на кілька місяців, ну, протягом якогось часу. Тобто без інсуліну українці не залишилися. Але знову ж таки, як ми це доставляли на окуповані території, доставляємо зараз на тільки-но деокуповані території, де ще немає світла, зв'язку мобільного, немає лікарів, не працюють аптеки. Ми і зараз працюємо над цим взаємодії з іншими організаціями.
Щодо самокату, про який говорила Ксенія, то до нього потрібне знання правил, як їхати, і незав'язані очі – це вимірювання цукру крові ми порівнюємо. А, і саме навчання правил, як жити з діабетом щодня. А я нагадаю, що діабетом хворіють в Україні і в усьому світі і маленькі діти від народження, і підлітки, і молоді люди працездатного віку, більш старші люди. Тобто це нікого не може оминути, це велика група населення українців. І навчання, як з цим жити в Україні, на жаль, на державному рівні немає. І саме цьому ми, власне, проводимо щороку форум. Ми його проводили у Харкові, проводили онлайн в ковідні часи. Цього року проводимо його у Lviv. Він про те, як навчитися жити з діабетом, не втрачаючи швидко здоров'я і почуваючи себе, ну, власне, щасливою людиною, не дивлячись на те, що є життя з таким складним досить захворюванням.
Повертаючись до питання щодо захворюваності на Львівщині, чи відомо, скільки людей хворіють на Львівщині на діабет і кому він загрожує найбільше?
А, на жаль, не маю статистики про Львівщину, тому що ми недавно релокована з Харківщини організація сюди, а, тому а, про це не скажу, а про те, кому він а, загрожує найбільше, направду, а, наука не знає ще причин виникнення діабету першого типу у дітей, молодих людей, людей середнього віку. Тому він загрожує всім приблизно однаково, якщо говоримо про діабет першого типу, інсулінозалежний від самого початку. Якщо говорити про діабет другого типу, то це, звісно, люди, які ведуть нездоровий спосіб життя, не мають можливості або бажання харчуватися те, що ми називаємо здоровим харчуванням, мають малорухливий спосіб життя і, ну, більш люди більш старшого віку, тому що це проста там фізика, тому що до цього часу організм вже є більш виснаженим.
Як розпізнати прояви діабету і в яких випадках треба вже бити на сполох і звертатись до лікаря?
А, так, я, можливо, буду говорити саме про діабет першого типу, на що треба звертати увагу батькам, більш молодим людям, тому що діабет другого типу починається дуже повільно, дуже плавно, там сімейний лікар скоріше підкаже. А на що треба звернути увагу? Перші прояви діабету – це а, бажання багато-багато-багато пити, Часте, ну, як наслідок, сечовипускання, тобто нездорове, втрата ваги у дитини або в молодої людини, або в себе, бажання на цьому фоні багато їсти. Тут механізм, вибач, Ксенія, що так, втома, дуже сильна втома, головні болі, неможливість виспатися. Тобто це такі патологічні стани, які часто люди сприймають як «я просто втомився, перепрацював, мені треба у відпустку», можна переплутати з діабетом, але от, наприклад, спрага дуже сильна, невгамовна, то це ознака, яка, ну, майже завжди підтверджує підвищений рівень цукру крові.
Ми вже згадували і про деокуповані і окуповані тимчасово території. Як, якщо відомо, як живуть люди, які захворюють, які хворіють на діабет на тих територіях, який вони мають доступ до ліків і як вони живуть, як вони підтримують життєдіяльність в тих умовах, коли доступу до ліків просто немає?
Так, направду, ми їх розділяємо. Окуповані території, це часто люди, які мають запаси якісь інсуліну, вони вже скінчилися, щось там російська окупаційна влада їм привозить, щось збираємо ми, громадські пацієнтські волонтерські організації, правдами і неправдами дуже складно туди доставляємо. Це правда кількаденні, іноді це кілька тижнів переїзди з цими коробками, з інсулінами. А, і в чому тут основна проблема, що люди використовують не той препарат, який їм підходить, який вони підібрали разом з лікарем, а той, що є. Тобто інсулінів є багато видів, і це гормон, його дуже складно підібрати. І це основна проблема, що інсуліну або немає, або є той, що є, а це не обов'язково той, що тобі підходить. Якщо говорити про, хочу розказати історію про Бердянськ, він зараз окупований. Нам вдалося туди передати коробку інсулінів нашій волонтерці, яка була нашою волонтеркою ще й до війни. І оскільки там немає мобільного зв'язку, то вона стояла просто біля аптеки і роздавала людям, просила передати знайомим знайомих, що в мене є інсулін, приходьте і візьміть. І люди плакали і дякували, ну, тому що інсулін – це життєво необхідний препарат. Людина без інсуліну, інсулінозалежна, може, ну, жити, напевне, кілька тижнів, але почувати себе дуже погано вона починає, ну, після пропуску навіть однієї ін'єкції. Тому така ситуація. І хочу сказати про деокуповані щойно території. Там ситуація гірша, тому що там немає аптек, там немає зв'язку мобільного, щоб отримати рецепт на інсулін, наприклад, а хтось його отоварив в будь-якому місті країни, зараз така можливість є, але в цих людей немає. Тому ми також збираємо, і ми на нашому форумі будемо просити львів'ян, щоб вони принесли одну-дві ручки інсуліну, ми їх передаємо нашим волонтерам на Харківщині, які їздять на деокуповані території, і будемо передавати туди.
Ось так, перейшовши до форуму, який відбудеться, якщо я не помиляюсь, дванадцятого листопада у Lviv, розкажіть, кому буде цікавий цей форум, кому варто долучитись і про які меседжі ви будете говорити?
Угу. А цей форум, він для людей з діабетом і для родин людей з діабетом, тому що, направду, діабет – це складне хронічне захворювання, яке називають іноді способом життя, але це спосіб життя в тому сенсі, що дійсно всім і самій людині, і всім її оточуючим доводиться змінювати спосіб життя. А форум, власне, має інформаційну і соціально-психологічну мету. Чому соціально-психологічну? Тому що змінити спосіб життя, прийняти те, що ти або твоя дитина, наприклад, невиліковно хворі, багатьом складно. Батьки відчувають надвідповідальність, тому що вони мають постійно стежити за тим, як почувається себе їхня дитина, відслідковувати купу показників, вираховувати вагу їжі, кількість вуглеводів, жирів і білків у їжі. Тобто це постійна робота або самої людини, якщо вона доросла, або батьків, якщо дитина хворіє на діабет першого типу. І до того ж ми стикаємося з таким, що батьки відчувають свою провину за те, що дитина захворіла на діабет, і це теж дуже велика проблема, направду. Я хочу сказати всім батькам, і Ксенія підтвердить, як лікар, немає ще невідомі науці причини так, виникнення діабету першого типу у дітей, тому батьки, ніхто з вас не винен. Саме з цих також причин в нас на форумі буде працювати психолог, яка проведе одну загальну сесію для дорослих, сесію для підлітків окрему, і буде надавати коротенькі індивідуальні консультації за потреби між сесіями, якщо хтось захоче таку отримати. А також на форумі в нас будуть лекції, тренінги лікарки. Це буде Ксенія, вона членкиня нашої громадської організації. Про те, власне, про що ми говорили, як навчитися жити з діабетом щодня, не втрачаючи в якості життя, тобто не забираючи дитину зі школи, не звільняючись з роботи, не перестаючи ходити, я не знаю, в кафе з друзями, при цьому маючи діабет, і не втрачаючи, не наносячи велику шкоду здоров'я. Про це буде говорити Ксенія. Також у нас буде представник ен ес зе у на форумі, який розкаже про те, як, які є можливості для людей з діабетом, і в першу чергу, про що в нас багато запитів, це люди, які є тимчасово переміщеними особами, бо вони не знають часто, І навіть серед наших волонтерів є люди, які приїхали до Lviv кілька місяців тому і не знають, що можна звернутися до будь-якого медзакладу зараз у Lviv, не дивлячись на те, що вони жили на Херсонщині чи на Харківщині, і отримати медичну допомогу, і отримати рецепт на інсулін або цукрознижуючий препарат. Будемо говорити про це на форумі. Також у нас будуть інші громадські організації, які можуть бути помічні, корисні людям з діабетом. Це організації Львівщини, наша організація. Тобто ми хочемо дати людям інформацію про те, що буде, чим можуть бути корисні громадські об'єднання, як вони до них можуть долучитися або яку допомогу отримати. Також хочу наголосити на тому, що в нас буде якби дві паралелі на форумі. Одна для дорослих і одна для дітей та підлітків. І це дуже важливо, тому що діти з діабетом часто це, ну, дитина одна в школі або в класі з діабетом, вона соромиться, вона закривається. Ми хочемо дати можливість дітям побути в колі серед своїх, їм точно є що обговорити з такими ж підлітками, які стикаються з такими ж проблемами. З більш меншими дітьми будуть гратися аніматорка, їх розважати і слідкувати за ними. А з більш старшими дітьми будуть працювати психолог, і в нас буде сесія п'ятнадцятирічного Романа, який хоче поділитися своїм досвідом життя з новими гаджетами, які показувала Ксенія, інсулінова помпа та моніторинг для вимірювання рівня цукру крові.
У підсумку хочеться також наголосити на тому, що ми живемо зараз у воєнний час і часто виникає питання, скільки людина може прожити з діабетом без інсуліну і чи можна на короткий час чимось замінити інсулін?
На жаль, ні. Інсулін – це гормон, який виробляє наша підшлункова залоза, а в людей з діабетом не виробляється інсулін з діабетом першого типу. Тому, на жаль, інсулін замінити нічим не можна. Скільки може прожити людина з діабетом без інсуліну? Ну, може прожити, це різне, залежить від стану організму. Хтось кілька тижнів, хтось, можливо, більше місяця.
Залежить від чим, який інсулін, тобто якщо довгий є інсулін, то може трошки довше.
В залежності, так.
В залежності від чого, повторіть, будь ласка.
Так, так. Прошу.
Я хочу так сказати, що якщо, наприклад, людина вводить інсулін ручками, там є один інсулін довгої дії, у якого там двадцять чотири години або тридцять шість, або сорок вісім е, час роботи. А якщо людина користується інсуліновою помпою, там працює тільки інсулін короткої дії, тобто він діє там, ну, максимум до трьох годин. І якщо у людини не буде змоги вводити ось цей короткий інсулін, то ну, це там кілька діб і все, на жаль, тому що е, метаболізм у людини на, на порушений, е, метаболіти не будуть виводитись, і кожного дня буде людина себе почувати все гірше і гірше, і просто втратить свідомість і помре без інсуліну, на жаль.
Дякую. Я нагадую, з нами була Ксенія Толубаєва, лікарка-ендокринологиня, Юлія Васильців, головний спеціаліст Західного міжрегіонального департаменту ен зе ес у, і Юлія Кукліна, співзасновниця громадської організації «Діа-Дзен». Дякую вам за цю розмову, за цю зустріч. А нагадаю, що ми з вами зустрінемося о дванадцятій годині. Залишайтеся з нами.